Усім привіт! Ви на каналі Настільний культ, мене звати Андрій, і користуючись тим, що дали трошечки світла, я хочу записати одне дуже цікаве відкриття. А саме, буквально кілька днів тому я отримав нарешті довгоочікуваний набір з доповненнями до легендарної класичної гри «Прадавній Жах». Це два перших доповнення, які тепер локалізовані українською мовою завдяки компанії GeekAch, за що їм великий респект. За додатковий респект я трошечки ще пізніше розкажу. Тож, сьогодні в нас є два перших доповнення, як я і сказав, до гри «Прадавній Жах». Перше доповнення – це «Забуті знання», і друге доповнення – це «Гори Божевілля». Сам «Прадавній Жах» – це вже гра, яка стала класикою. Вона вийшла у 2013 році, якщо я не помиляюсь, тобто грі вже на секундочку в цьому році буде 13 років. Колись в мене була повна колекція, майже повна колекція з Прадавнім жахом, з усіма доповненнями. Єдине, що не вистачало доповнення «Гори Божевілля». Якраз цього першого доповнення воно було дуже рідке, і тому я ніяк не міг його знайти. Аж тут я випадково дізнаюсь, що буде локалізація, я обов'язково одразу передзамовляю ці два доповнення, тому що перше маленьке доповнення, воно буде кардинально важливе. Друге, це новий контент, який для мене ще невідомий, я в нього не грав, тому я дуже-дуже нетерпляче хочу вже в нього пограти. Ну що, давайте по черзі. Давайте почнемо з першого доповнення, це «Забуті знання». Це дуже важливе, критичне, я б сказав би, доповнення. Я називаю його патчем до гри «Прадавній Жах», тому що саме в ньому будуть зібрані необхідні заплаточки, які впливають на баланс гри, тому must have для всіх, хто любить Прадавній Жах. Давайте, як завжди, ознайомимось з тим, що видавець нам хоче розказати про свою гру на задній частині коробки. Поїхали. Забуті знання. Темні сили стають могутнішими. Задовго до того, як люди стали панівним видом на землі, існувало багато інших розумних форм життя. Природні катаклізми, хижаки або власні непомірні амбіції призвели до занепаду цих могутніх цивілізацій. Їхні знання були приховані від людей. У цих утрачених легендах криється єдина надія на порятунок людства. Кілька відважних дослідників повинні віднайти ці забуті знання і захистити наш світ від загрози стародавнього. У доповненні «Забуті знання» ви знайдете нового прадавнього, а також нові карти з таємниць для... Ось зараз пишуть не прадавнє, а стародавнє. Що скажете? Напишіть в коментарях, чи вам подобається переклад стародавній, як Eldritch. На вас чекають сотні нових зустрічей, нові артефакти, активи і заклинання, які допоможуть дослідникам у боротьбі проти стародавніх. Зараз треба до цього ще звикнути.
В нас буде в грі одні правила, один лист стародавнього, 148 карт зустрічі, 14 карт таємниць, 6 карт міту, 8 карт артефактів, 16 карт активів, 24 карти станів, 28 карт заклинань, 8 жетонів монстрів, 6 жетонів здоров'я і розуму. Ну, коротше, дуже-дуже багато всього. А те, що я бачу, ось ці карти зустрічі, якраз для мене це якраз той елемент, який впливає на якісне занурення в гру кожного разу, якщо навіть ти б'єшся проти одного і того самого прадавнього. Тож, давайте розкриємо, що в нас тут є. Перше, хочу зауважити, це вже, мабуть, третя коробка від Fantasy Flight Games, яка мені приходить. Хочу звернути увагу, компанія відмовилась від поліетиленового пакування, і зараз вони випускають коробки без поліетилену, але з ось такими от круглими наліпочками на ній. Тобто, якщо ти потягнеш за цю наліпочку, ти ризикуєш зідрати шмат картону і буде не дуже красива пляма. Або потрібно її розрізати ось так само, як я це роблю. Тому це, в принципі, захист від того, щоб бути впевненим в тому, що гру не відкривали. Тому що відкрити і закрити так, щоб не було видно, неможливо. Це доповнення вийшло у 2014 році і є, в принципі, першим малим доповненням до Прадавнього жаху, тому що у нас є великі доповнення, це такі коробки розміром з оригінальну коробку Прадавнього жаху, а є малі доповнення, їх насправді дуже багато, і кожне з них додає певні елементи механіки, прадавніх, дослідників, зустрічі т.д. і т.п. Тож, давайте дивитись, що в нас тут є. Я дуже радий тому факту, що маленькі коробочки від Fantasy Flight Games – це не Рахат Лукум, тому що тут коробочка повністю, давайте поставимо їх якось, якщо вона зможе стояти, повністю забита контентом. Так, це одна аж сторінка з правилами до цього доповнення. Загалом супер нових введень в механіку це доповнення не дає. Так, дивимось. В нас є альтернативні бойові перевірки, загублений в часі і просторі, тобто це з'являється ще один додатковий стан. Власне, це все, але найголовніше, що в нас є. В нас є тут новий прадавній. Так, де він тут? Їг. Так, як я міг забути вже. Це прадавній Їг, такий змієподібний прадавній, і подейкують, якщо нашкодити нащадкам Їга, той покарає страшним прокляттям. Однак мало хто знає, що колись давно змії-люди зрадили Їга і самі зазнали його гніву. Тепер вижилі повертаються, прагнучи нових завоювань для свого справжнього володаря. Отак от. Серйозний насправді прадавній, тож будемо обов'язково з ним битися. У нас з'являються нові жетони з монстрами, тобто це нові легендарні монстри і один культист, з якими ми будемо битися, додаткові жетони здоров'я та божевілля. Ні, все-таки маленький рахат, один маленький рахат лукум тут присутній. Набір з картками. Тут у нас є безпосередньо картки прадавнього, я вже бачу по сорочці, а також ті самі картки зустрічей. Це в нас все Це зачіпки прадавнього, дуже багато, до речі. Це в нас нові портали. Це в нас безпосередньо карти прадавнього. Тут у нас з'являються додаткові ще трішечки карти для Ктулху. Цікаво, це нові таємниці, які ще додають, урізноманітнюють бійку саме з Ктулху, як з прадавніми. І не тільки Ктулху, тут насправді до кожного з прадавніх додаються ще таємниці. Що це означає? Це додає ще більше реграбельності до того, що в нас уже є. Тому це дуже круто. Так, безпосередньо у нас тут експедиції, і ось в нас пішли зустрічі, про які я казав. Насправді це дуже класно. Зустрічі, карток зустрічі в базовій грі небагато, десь приблизно стільки, скільки ось зараз додається в доповненні. Тому це такий дуже вагомий внесок. Щодо карток зустрічі, обов'язково я це хотів сказати і зробити окремий респект Гікачу. Ми грали в Прадавній жах, щось там проходили, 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 і в якийсь момент помітили, що не вистачає однієї карти зустрічі. Спочатку ми не дорахувались їх, тому що не було потрібних 8, здається, карт, якщо я не помиляюсь, чи 6. І дуже добре, що кожна карта взагалі в прадавньому жаху вона пронумерована, тому ми знайшли дуже швидко, якої карти не вистачає. Я написав до Гікача, і Гікач мені надіслав разом з доповненням цю нову карту. Для мене це супер бальзам на душу, тому що я не люблю, коли чогось не вистачає в грі, в процесі і так далі. Ну, така я людина. Тому це дуже-дуже великий респект від Гікача за те, що швидко змогли засапортити мою цю втрату. Так, ще один набір з картками. Тобто тут у нас максимально карток додається до базової гри. Насправді я раджу одразу купувати органайзер, коли ви купуєте базову гру. Він дуже ефективний і може вмістити в себе не одне доповнення. Тому дуже раджу. А після завершення цього відкриття я додам карти одразу в коробку з основною грою. Так, тут у нас ще більше, більше карток зачіпок прадавніх і так далі. Тобто, як я і казав, дуже багато essential контенту додається до гри, і це must have, це дуже класно. Так, маленький пакетик з різними активами. Активи – це предмети, інвентар фактично, яким оперує гравець або гравці. У нас тут є як активи фізичні, так і активи нематеріальні, це заклинання. Ага, стани в нас, ціла купа станів, так? Про що ми говорили, загублений в часі просторі і так далі. І заклинання. Тобто, дійсно величезний патч, який додає купу контенту до основної гри Eldritch Horror, Прадавній жах. Добре, зараз буде трішечки вуличної магії, я згорну це все, і ми перейдемо до відкриття наступного доповнення. Ой, забув уточнити, якраз хотів показати. Рахат Лукум є в кожній коробці Fantasy Flight Games, навіть в цій маленькій, бачите. Як завжди, компанія не хоче вкладатися в органайзери для прадавнього жаху в коробці, скажімо так, тому вона просто заміщає місце, яке не потрібно, яке звільнилося, ось такими картонними вставками, які я називаю рахат лукум, тому що воно виглядає як надурення тебе десь в Турції, коли тобі продають величезну коробку з рахат лукумом, а там ти відкриваєш, а там такі картонні вставки, і насправді рахат лукума там одна полосочка є. Тому десь схожий вайб.
Чудово. Стіл чистий, і ми готові відкривати нове доповнення до прадавнього жаху. Поїхали. Давайте спочатку прочитаємо flavor text позаду коробки і будемо продовжувати з відкриттям. Гори божевілля. Доповнення. Щось стародавнє пробуджується. Задовго до появи людської раси існували старші істоти. У 1926 році довгий сон цих чужинців був порушений. Темний, містичний вплив старших істот поширився назовні, підкорюючи людські розуми. Кілька відважних дослідників дізналися про майбутню катастрофу і вирушили в Антарктиду, щоб знайти джерело небезпеки. Лише вони можуть спробувати зупинити невідворотню загрозу, якщо самі не збожеволіють. У цьому доповненні ви знайдете додаткове поле Антарктиди з новими локаціями, дивними таємницями і прихованими небезпеками. 8 нових дослідників хочуть дізнатися, що стоїть за дивними подіями у світі. Їм допомагатимуть нові союзники, серед яких професор Вільям Дайер. Щоб досягти своєї мети, дослідники виконуватимуть особисті завдання, за які можна отримати всілякі винагороди. На дослідників чекає безліч корисних предметів, магічних заклинань, жахливих станів і моторошних зустрічей в горах божевілля. Вміст гри не буду перераховувати. 1 до 8 гравців, 2-4 години на партію. Потребує оригінального прадавнього жаху. Чудово. Це доповнення теж вийшло у 2014 році. Так само коробка в нас без пластику додаткового у вигляді поліетилену. Я мало що можу сказати про це доповнення. Як я казав, я в нього раніше не грав. Тому тут я буду вперше його дивитись, вперше його розкривати. Так, дивимось. Вангую. Тут буде 100% рахат-лукум. Ще раз скажу. Ось наша чудова коробочка. Так, начебто нічого не натякає на те, що він тут буде, але повірте мені. У нас є книга з правилами. Гори Божевілля, до речі, Mountains of Madness – це точно є фільм, який так називається. Фільм Карпентера, такий вже старий, він 80-х, але дуже класний, якраз зроблений по Lovecraft, про те, як божевілля поступово охоплювало людей, і одна людина намагалась цьому якось протистояти. Далі в нас є додаткове поле, як нам казали, Антарктиди. Дивимось. Цікаво. Скільки в нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість локацій є. Так, в нас тут є панчборди, де треба буде повидавлювати цілу купу всього, а саме дослідників, багато монстрів, елітних монстрів, звичайних монстрів, нові портали. І в нас з'являється, я бачу, новий такий жетончик з оком. Зараз подивимося, що це за око таке. Це жетони зосередження, точно, жетони концентрації. Так їх собі називав. Це жетон, який ти можеш отримати внаслідок спеціальної дії під час своїх дій, і ти таким чином, отримавши цей жетон, він тобі потім дає можливість перекинути кубик, якщо тобі це потрібно. Не за жетон зачіпки, а саме за жетон фокусу, концентрації там, чи якось так. Так, знову ж таки, дуже багато в нас карток. От, чудово, в нас є шпаргалочки, це дуже класно, я люблю шпаргалочки. У нас з'являються якісь нові картки. Це в нас секрети, які треба розкрити. Ух ти, як прикольно, цікаві такі в них рубашечки.
Так, карти прадавніх. І знову ж таки стандартний набір, по-перше, з картами експедиції. Ось тут є спеціальні карти антарктичні, це оці спеціальні завдання, які мають дослідники дослідити. І ось з'являються вже біографічні картки. Це, я бачу просто цю рубашку, вона знайома мені. Тут у нас є певна персональна задача для дослідника. Якщо він її виконає, то він отримає щось прикольне. Окей, тут кожного разу в нас є певна різна задача. Точніше, не задача, а різна модифікація гри. Добре, так, це в нас картки прадавніх. В принципі, ну, весь набір, дуже багато карток. Ще одна така сама пасочка. Повний набір. Давайте передивимось. Тут вони так і не змогли відмовитися від пластику, хоча вже є паперові такі стрічечки, якими можна закривати їх. Але, сподіваюся, це не кінець і ще буде таке. Так, ну тут насправді мало що я можу сильно... Ось така дуже яскраво жовтого кольору з'явилась, мабуть, це якраз Антарктида. Карти зустрічі, як завжди, дуже багато. Знову ж таки, кожне доповнення – це певний такий величезний шмат контенту, який додається до оригінальної гри, тим самим один і той самий сценарій, він вже точно буде не таким. Ви вже точно зіграєте його по-різному, по-іншому. І це в цьому є кайф, в цьому дуже круто. Так, ну, як я і казав, рахат лукум, як і є. У нас є тупо 2/3 коробки, незрозуміло, куди витрачається. Давайте його достанемо, приберемо. В нас лишаються стендики для дослідників. І в нас є безпосередньо самі дослідники. Можемо на них швиденько подивитися. Давайте тиць. Так. Справді багато, я вже бачу. Ага, і це безпосередньо два прадавніх. Значить, що в нас? 8 дослідників. Ми бачимо, що, знову ж таки, професії вони дуже-дуже різні мають, починаючи від офіціантки, бутлегера, закінчуючи безпосередньо дослідженнями дослідниця. Тож кожен дослідник має свою якусь суперфішечку. Ми обов'язково дослідимо це у процесі гри, які з цих дослідників будуть топовими з усіх, тому що не можуть бути всі суперкрутими. Також у нас є два прадавніх, стародавніх, чи не стародавніх, так їх називають. Це Ітаква, я б назвав би це типу як єті якийсь, сніжна людина. І це повстання старших істот. Цікаво. Тобто це в нас старші істоти, це без, як? В множині, прадавні в множині. Тобто він буде один, але їх багато. Цікаво, цікаво, темний бог. Нескінченна зима. Окей, ну, власне, так, у нас є ще картки з Різними активами і різними станами. Причому тут дуже багато нового ні, не нового, це все активи, просто які нам дають ще більше інструментів для того, щоб якісно боротися з прадавніми. Так, дійсно, нові навіть, ага, це активи особливі, заклинання, стани, ціла купа станів, до речі, дуже багато станів. Ось вони тепер безпосередньо активи і якісь навіть предмети артефактного типу. Теж пачечка, чимало карток, це все теж піде насправді в базову коробку. За моїм досвідом, з органайзером від Tower Rex, в всі, в принципі, всі-всі-всі доповнення, які є, можна вмістити в 4 такого формату, в 4 великі коробки. Тобто це буде база, навіть в 3, мабуть, великі коробки, в 3,5. Це буде база, там доповнення, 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 і всі маленькі доповнення, вони так само туди вміщуються, тому у вас буде умовно всього там 3 чи 4 коробки замість 4-5 великих і цілу купу маленьких. Це дуже зручно. Так, власне, все. Все, що тут було, я вам відкрив, показав. Я дуже-дуже зацікавлений в тому, щоб якомога швидше пограти вже нарешті новими дослідниками, порозкривати нові таємниці і понаказувати нових прадавніх, або отримати від гри, як це теж дуже часто буває. Якщо у вас вже був досвід гри саме в це доповнення в Гори Божевілля, обов'язково напишіть про це в коментарях, на що я маю в першу чергу звернути увагу, коли почну його грати. Дякую, що додивились аж сюди. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не зробили цього раніше. Обов'язково задонатьте кілька копійчин на збір, який закріплений в описі до цього відео, тому що це дуже важливо. Культивуйте свою любов до настільних ігор та побачимось у наступних випусках. Бувайте!